Somebody please take me, take me, take me.
Ви здохнете всі до останнього.
Кажуть, вони з'явилися після катастрофи, влаштованої людством. Вони тут, щоб очистити планету від людської раси. Тож ми усі вимремо. Потрібно залишатися пильними. Ви зрозуміли?
Так.
Так.
Добре.
Зустрінемося тут до того, як сонце сяде за пагорбами.
Рада тебе бачити.
Ти спізнився!
Я втратив відчуття часу.
Усе замкнено.
Так.
Надійно.
Так. Дякую за цю їжу.
Дякую, що ми сьогодні разом з сім'єю. Я не хочу більше ховатися від них. Що нам робити?
Хіба ми не люди?
Що вони роблять?
Ми у пастці.
Вони лізуть звідусіль.
Зараз увірвуться.
Довірся мені.
Українці та україночки, підписуйтесь, дивимось фільми українською, відправимо російську озвучку вслід за кораблем.
Я просто хочу познайомити вас з легким смаком пекла.
Це Еді. Позичиш трохи грошей?
Оу.
У мене теж паскудний день. На, попий.
Давай.
Мене звуть Вільям. Я власник машини.
Чого тобі?
Заповідь не вкради. Хіба це складно?
Ай! Вдарив струмом!
Хочу, щоб ти відчув наслідки своїх дій.
Випусти мене! Гей! Випусти, випусти! Гей! Допоможіть!
Тепер ти мене слухаєш? Я вклав у цей проєкт багато часу і грошей. Стіни кули не пробиті, і зв'язку немає.
То це був твій план, щоб я вмер?
Просто вмер? Ти, певно, жартуєш? Навіщо мені псувати таку розвагу?
Скажи, чого ти хочеш?
Лише щоб ти відчув
Стоп, ні, стоп!
пекло на смак.
Припини, не треба! О, ти цього хочеш?
Ні-ні. Я хочу правосуддя.
З мене годі. Годі з мене! О, ні, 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 стоп!
Привіт, Едді. Це моя машина.
Під замком.
Я знайшов тобі роботу. Нова програма. Потрібно охороняти дома на продаж.
Тут жила стара вдова, і місцеві жителі вважали її відьмою. Їй одягли терновий вінок і замкнули в будинку, але люди все одно помирали. Тому відьмі зашили рот. Усі жителі хотіли її смерті.
Що з тобою?
Ти мене непокоїш.
Я в нормі.
А я ні.
Еммо!
О, Боже! О, ні.
О, Боже. Ні.
О, ні.
Ні, ні, ні.
Річарде!
Я вчора лежала у ліжку, і снилось, ти раптом помер.
Що ти зробила?
Нові новини про жорстоке вбивство професора Вібера.
Як його вбили?
Тупим предметом по голові.
Мені шкода. Я нічого не розумію.
Ми вживемо електроди у центрі пам'яті, у скроневу та тім'яну долі.
Ти захворів?
Я беру участь у клінічних дослідженнях. Я багато забуваю. Лікар рекомендує мені підтримувати розумову активність. У вбивстві Джозефа Вібера немає жодної логіки. Як же було насправді?
Повір, я не вбивця! Добийся правди, або я труп!
Каже, це був не він. Річард Фін приходив на місце вбивства, але навіщо? А що Лора? У неї ані адреси, ані профілю в соцмережах, нічого.
В цьому будинку постійно хтось бував.
Дивна справа. Усі, хто був у житті Вібера, тепер привиди.
І що ти хочеш сказати, Рою?
Якщо ми посадили не того хлопця, це наш шанс усе виправити.
Живи спокійно, забудь про все це.
Люди вбивають з різних причин.
У вас погана пам'ять, але просто фантастична уява.
Ми із Софією, моєю дівчиною.
Вона не твоя дівчина.
Скажи, що ти Софія.
Віддай ніж, Поле.
Сильно тебе ранило?
Розрив селезінки.
Він думав, що вбиває мене, хотів моєї смерті.
Сьогодні вночі я освідчуся.
Ми це вже проходили. Ти не знаєш Софію.
Що сталося?
Пол та його банда навіжених утекли з психлікарні.
Маю для тебе сюрприз.
Хто тут?
Я так скучив за тобою. Привіт, Кларіс. У нас попереду дуже довга ніч. Я знаю, ти засмучена. Ти вийдеш за мене?
Ми одружуємось.
Звісно.
Клас.
Я готовий бути твоїм до віку.
Чорт! Отямся, отямся.
Ласкаво прошу! Гості!
Поле, у скрині хтось є? Ти посадив священика в скриню?
Ні. Я посадив пастора в скриню. Ми протестанти.
Пол, чого ти хочеш?
Партнерства, заснованого на коханні і взаємоповазі.
Хіба ти не розумієш? Це все не по-справжньому.
Я все чудово розумію. Це справді страшно. Я обожнюю тебе, сонечко. Яка ніч!
Забирайся геть з мого гребаного дому!
Фанатик. Сьогодні ми полетимо у Флориду. Летітимемо дуже низько над берегом, щоб ви побачили угіддя у всій красі.
Це найбільші болота в усіх США.
І жодного сигналу зв'язку.
Ніхто не прилетить, ніхто не знає, що ми тут.
Дивіться, це ж хатина.
Це дасть нам перевагу. Бачитимемо, що наближається.
У нас немає зброї, і нас мало.
У хатині безпечніше, але нема їжі. Тож або лишатися тут і померти, або спробувати вижити.
Ходять чутки про дивну поведінку алігаторів. Дивні звички нападу.
Боже мій.
Готові вбивати
Що це таке?
не лише заради їжі.
Мабуть, саме це зводить їх з розуму.
Біжи, біжи, біжи!
Якщо вони дивляться тобі в очі, не стій на місці. Тікай і не озирайся.
Ідеальний хижак.
Оце ти хочеш.
Ну що, здивуй мене.
Так, це було круто. Не дуйся, я завжди краще стріляла.
Ні.
Так.
Ніколи.
Що?
Ходім, тату.
Немає такої відстані чи глибини, на якій я не зможу дістати вас.
Мені це навіть трохи лестить.
Хочете тікати все життя, яке щосекунди стає коротшим?
За нами хвіст.
Пригни! З обох боків!
Вісім років тому я завербував цих двох у тіньовий загін. Ми робили брудну роботу по всьому світу.
Тепер у нас є син. Так жити вже не можна.
У тіньового загону було одне залізне правило: звідти не йдуть.
Я більше не житиму в страху. Тепер ми мисливці.
Потрібна підмога. Тітка з дядьком полюють на Синтера.
Надримо йому дупу.
Отак, за це можна випити.
I
Якщо хочеш війни зі мною, Джеку, приходь.
Я дістану поганців.
Засранців?
Гей!
Ви відібрали в мене найцінніше. Тепер я заберу найцінніше для вас.
Я дбаю про свою сім'ю, і я вб'ю, щоб захистити їх. Що у тебе?
Дві кулі.
У мене одна. Може, віддаси зайву мені?
Вона не зайва.
Так, але зазвичай я стріляю краще.
Зазвичай.
Так.
Тіньовий загін.
Це тітка і дядько.
Можна вробити музон?
Любиш гурт Wu-Tang Clan, малий?
Wu-Tang Clan – це вам не фуфло.
Яка різниця між вечірнім дрес-кодом і діловим?
В обох випадках залиш свої шорти і шльопанці вдома.
Я не ношу шортів і не маю шльопанців. Щось іще?
Не вдягай чорний костюм. У ньому ти схожий на трунаря.
Lord, my path has gone astray. I'm just trying to find my way.
Now that you have gone away,
Чому ви згадали про фінансові проблеми?
I'm just trying to find my way.
Я вас налякав?
Ви тікаєте від закону. Ведете чорну бухгалтерію. Ваші клієнти – наркокартелі, злочинні банди.
Отже так.
Рея Кінга було вбито. Любите головоломки, містере Вульф? Допоможіть мені закінчити його справу. Що ви робите?
Чекаю, поки закінчите.
Щоб ви тоді що?
Зробив як треба.
You were never meant to see.
Чого тобі?
Це я, твій брат.
З мого голосу не зрозуміло, що я в курсі.
Можеш за добу бути в Лос-Анджелесі?
І не мрій.
Б- Брекстоне?
All those things inside of me.
Ви розповіли брату деталі справи?
Федерали?
Хочу знати, з ким Рей зустрічався.
Залиш це мені.
I'm just trying to find my way.
Здається, не розрахував силу.
Я працюю на державне агентство. Я не катую підозрюваних.
Ви ні.
Навіщо Рей бачився з убивцею цих людей?
Вона не всіх їх вбила.
Звідки ви знаєте? Ні.
Часто зізнаєшся в замовних убивствах?
Я взагалі нічого не казав.
I have been to every place.
То ось воно яке життя у ланчбоксі.
Доволі комфортне.
I have been to every
Я роками тебе шукав. Ти сумував за мною, бо ми брати, чи через твій стан.
Нічого не змінилось.
I have made a great mistake.
Нагадай, який у нас план.
План? Усі ці ідеї в твоїй голові. Круто, брате! Нехай нас усіх завалять!
I can feel them come for me.
Ти готовий?
Так.
I'm just trying to find my way.
Нас давно тут не було. Та ми повернулись.
Ви близнюки?
Ні, ми кузени.
Є легенда про людей, що мають дар створювати таку прекрасну музику, що вона здатна викликати духів з минулого.
Somebody take me in your
А тому може стерти межу між життям і смертю.
Слухайте. Це не домашні посиденьки. Випивати готові? А танцювати, доки ноги тримають?
Якщо гратимешся з дияволом, врешті він прийде до тебе додому.
У нас проблеми, люди. Що відбувається?
О, ми чули, що тут вечірка. Цей світ вас уже поховав, а я здатен врятувати.
Нам не потрібен порятунок.
О, ще як.
А ти хто?
Я твій єдиний вихід. Не варто кричати, йому вже краще.
Я не вірю в магію. Приводів, демонів. Лише у владу.
Somebody please take me, take me, take me.
Ви здохнете всі до останнього.
Гей, я не хотів вас налякати. Подумав, ви забули, що я тут. Ну ж бо, відчиніть, випустіть мене. Стеку? Це ти? А хто ж іще? Відчиняй!
Це не твій брат.
Депутатко Гарріс, Деріл Бут, ви ж любите літати? Я ще не возив утікачів.
Я державний свідок, а не утікач.
Летимо?
Тут завжди так трусить.
Ви звикнете. Моретті дуже розчарований, Вінстоне. Хоче, щоб ти помер.
О, чорт. В нього ніж!
Мейдей, мейдей! Нас розсекречено. Навчи мене керувати літаком.
Дивись уважно, це найцікавіше. Я кайфуватиму. Бачила обличчя такого кольору, а? Я порву вас на шматки. Пілот потрібен?
Небезпечний рейс.
Українці та україночки, підписуйтесь, дивимось фільми українською, відправимо російську озвучку вслід за кораблем.